Олеся. Олеся. Раз, раз, раз. Добрый день, дорогие друзья. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте из Путтапарти. Значит, появилась у меня такая идея. А, Здесь есть дерево желаний, и туда все приносят такие э, письма желаний. И я предлагаю нам с вами сейчас э, сделать такое совместное желание. И э, я схожу и отнесу э, на дерево желаний здесь, в Путтапарти. Значит, э, звучит оно так. Україна – свята земля, вільна і процвітаюча, більше ніхто і ніколи не порушить нашого спокою. И я вот подписываюсь под этим, пишу свое имя. Олеся. А, Вот. Еще Святослав напишу, бо він теж не проти. Привіт-привіт. Е, Така в мене є ідея е, написати е, е, на дерево бажань такого листа. Україна – свята земля, вільна і процвітаюча, і більше ніхто і ніколи не порушить нашого спокою. Тут є дерево бажання, і можна від, віднести е, листа з побажанням. То я пропоную вам написати свої імена в чаті, а я напишу їх на листочку на цьому і віднесу на дерево бажань. <clears throat> Привіт-привіт! Пишіть, будь ласка, свої імена в чаті, якщо ви згодні з тим, що Україна – свята земля, вільна і процвітаюча, і більше ніхто ніколи не порушить нашого спокою. Вы можете написать свои имена в чате, а я их напишу здесь и отнесу это письмо на дерево желаний. Здесь есть такое дерево желаний, а, куда все приносят свои письма с желаниями.
Э, Вот я сформулировала таким образом, що Україна свята земля, вільна і процвітаюча, і більше ніхто і ніколи не порушить нашого спокою. И если вы с этим согласны, напишите, пожалуйста, свое имя в чате. Я здесь напишу э, вручную ваше имя и отнесу на дерево желаний. Мене чутно? Меня слышно? Напишите, пожалуйста, в чате. <clears throat> Всем привет. Прием, прием. Будь ласочка, напишіть в чаті, чи, чи... А, мене, мабуть, а ну так. Сделаем так. А ну так меня слышно. Я собираюсь э, отнести на дерево желаний э, такое вот письмо. Україна свята земля, вільна і процвітаюча, і більше ніхто і ніколи не порушить нашого спокою. Вот, если вы согласны с этим утверждением, пожалуйста, напишите ваше имя в чате, а я напишу его здесь и отнесу на дерево желаний. Здесь есть такое дерево желаний, куда можно относить свои письма желаний. Пожалуйста, напишите ваше имя, и я его напишу здесь, если вы не против этого утверждения. Світлана, пишу. Світлана, дякую. Світлана, Василь. Василь, дуже дякую. Хто щойно тільки що зайшов, пояснюю. Я пишу на цьому листочку: Україна, свята земля, вільна і процвітаюча, і більше ніхто і ніколи не порушить нашого спокою. І якщо ви не проти цього, напишіть, будь ласка, ваше ім'я, я напишу його тут і понесу це, цього листа на дерево бажань. Тут є таке спеціальне дерево бажань, куди всі приносять свої бажання. Будь ласка, хто не проти того, що, про що ми тут пишемо, Багір, то я пишу ваші імена. Багір, дякую, Багір.
Я тут напишу ваші імена і віднесу цього листа на дерево бажань, щоб наше з вами бажання втілилося в життя. Ось уже підписали, написали свої імена Світлана, Василь, Багір, Святослав і я, Олеся. Будь ласка, хто ще не проти, будь ласка, пишіть ваші імена. І я е, напишу їх тут і віднесу на дерево бажань. Я спеціально підготувала такий листочок в стилі, в індійському стилі. Е, і буде такий красивий лист на дерево бажань. Хто не проти, будь ласка, пишіть ваші імена. Зараз я в Індії, в Путтапарті. Це таке, можна сказати, для індійців місце, куди приходять, ну, як сказати, за спокоєм душі. Тут є ашрам Саїбаби, а також на високій горі оце дерево бажань, куди люди пишуть такі листи побажання і приносять, воно знаходиться високо-високо на горі, і кажуть, що виконує усі бажання. Тому я написала від себе і, можливо, від всіх нас, українців, таке бажання. Слава Зе Се У. Пишу «Слава Зе Се У». Слава Зе Се У. Таке бажання, що Україна свята земля, вільна і процвітаюча, і більше ніхто і ніколи не порушить нашого спокою. Артем, дякую. Світлана, Міланка, дякую. <clears throat> Слава Зе Се У. От, пишу тут, значить, імена е, всіх, хто не проти того, що Україна – це свята земля, вона вільна і процвітаюча, і більше ніхто і ніколи не порушить нашого спокою. Пишіть, будь ласочка, ваші імена, я тут напишу і віднесу на дерево бажань. Кажуть, що виконуються всі бажання на цьому дереві бажань. Давайте спробуємо. Пишіть, будь ласка, ваші імена в чатіку. Окей. Катя. Катя, дуже вам дякую.
Катя. Катя згодна з тим, що Україна – це свята земля, вільна і процвітаюча, і більше ніхто і ніколи не порушить нашого спокою. Ігор. Ігор, дуже вам дякую, що ви приєдналися до нашої такої акції. Я цього листочка акуратненько запакую, красивою стрічкою перев'яжу і віднесу високо-високо вгору, туди, де стоїть те спеціальне таке дерево бажань, яке виконує всі бажання. І впевнена, що наше бажання воно виконає. Тому що Україна і так свята земля, вільна і процвітаюча, і ніхто не має права порушувати наш спокій. Будь ласка, пишіть ваші імена. І я їх тут напишу і віднесу на дерево бажань. Я зараз знаходжусь в Індії, в Путтапарті. Це таке місце сили. І тут є таке дерево бажань, куди всі приносять свої листи бажань. І, будь ласочка, якщо ви згодні з тим, що Україна – це свята земля, вільна і процвітаюча, і ніхто не має права порушувати нашого спокою. Напишіть, будь ласка, ваше ім'я, я його тут напишу і віднесу на дерево бажань. Залім, це недоречно те, що ви зараз написали. Будь ласка, хто проти того, що написав Залім, напишіть, будь ласка, ваші імена, я тут їх напишу, щоб Україна отримала свою свободу, тому що Україна – це свята земля, і таким, як Залім, сюди не місце і ногою ступати.
Ви знаєте, у нас дуже серйозна ситуація, і стібатися з цього, вибачте, це не дуже хорошо з вашого боку. Слава славянам. Ми не про славу говоримо, ми говоримо про бажання, яке хочемо, щоб це дерево побажань виконало. Розумієте? Якщо ви не розумієте, Україна теж славна. Україна свята земля. Украина святая земля. Если вы не понимаете украинский, я вам скажу по-русски. Украина святая земля, она свободная и процветающая, и больше никто и никогда не, не нарушит наш покой. Вот об этом наше желание на дерево желаний. <clears throat> Спасибо, что вы за нас молитесь. І так, хто не проти того, що Україна – це свята земля, вільна і процвітаюча, і більше ніхто і ніколи не порушить нашого спокою, пишіть ваші імена в чаті, я ваше ім'я напишу на цьому листочку і віднесу цього листа до дерева бажань. Тут є таке дерево бажань, куди всі приносять свої бажання. І кажуть, що вони виконуються. Давайте спробуємо. Спасибо, что вы принимаете участие. Спасибо, что смотрите. Пожалуйста, примите участие и в этом таком небольшой такой акции. Я сама поднимусь на эту гору, где находится это дерево желаний, и отнесу наше с вами письмо на дерево желаний. Окей. Спасибо всем, кто принял участие. Спасибо, э, Светлана, Василь, Багир, Слава ЗСУ, Катя, Игорь, Святослав и я, Олеся. Всем спасибо. Э, если есть еще кто, кто желает написать свое имя здесь, пожалуйста, напишите в чате, и я его здесь воспроизведу. Если желающих нету, тогда прощаемся. До зустрічі! Дуже вам дякую всіх, хто зайшли. Бувайте!